Я це додала сюди, змішала. І отак берете хлібчик. Їде Мерсін Адана. До речі, непогані такі вечірні сукні. Ой, я дуже полюбляю цей орнамент. Ну, люди намальовані на стовбах. Всім добрий ранок, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь у місті Тарсус, недалеко від Мерсіна. Якщо точніше, то між Аданою і Мерсіном. Може, чуєте, як співають пташки гарно, зараз буде сніданок, і потім я поїду у Мерсін. Я її запитую, що це таке? Вона каже, це олія оливкова і спеції. Я кажу, і що з ними робити? Каже, змішувати. Тобто я це додала сюди, змішала. І отак берете хлібчик і їсте. Ну, таке щось цікаве. Тож вони терея такого нормального масла не дали, тому що, мабуть, це є. Я попросила, то вони принесли. Вони каже, ми приносимо, коли просять. А я питаю шофера, слухай, а що це означає? Він каже, Ататурка, він каже жінці, що не треба переді мною преклонятись. Я не є великий. Ой, не можу. Знаєте, він так розказав, що я вже прямо розплакалася. Залізничний вокзал. Напевно. Замість того, щоб написати, що тут залізничний вокзал, вони поставили потяг. Ну так. <laughs> Я жартую. Тарсус. Все, приїхали. В принципі, не дуже далеко від готеля. Дуже швидко доїхали. Не приплутайте Мерсін на тій стороні, та? Треба перейти ще. Тому все одно приїжджайте завчасно. Я дівчинку запитую, та, що на касі, а чому мене запитали вперед-назад? О, тут навіть драбина працює. Юля, це називається ескалатор, драбина. <laughs> Коротше, я кажу, чому туди-назад запитали? Я кажу, є якась різниця в сумі, якщо я відразу туди-назад візьму? Каже, ні, туди 23 ліри до Мерсіна і від Тарсуса, і назад так само. Просто, щоб ви не чекали черги. А я кажу, у вас тут черга буває? Вона каже, ну деколи буває. Тому що, ну, що туди я їхала, що назад, черги не було. Багато людей їде, але, знаєте, добре, що є лавки. Тому що, ну, у нас, наприклад, стоїш і стоїш, нема де сісти, зачекати. Я зараз сіла монтувати відео, слухайте, і буквально за 10 хвилин стільки людей прийшло. І там на тій платформі. Я вдягнула все, що можна було, тому що зранку було холодно, був дощик, а вже прийду на службу, ясне діло, що переодягнусь. Їде Мерсін Адана. Ну, правда, багато людей виходить. Практично весь поїзд. Я вам скажу, що ніхто не чекає. Буквально 5 хвилин і ми вже їдемо. Тобто ледве всі встигли просто зайти, сісти, а дехто і не встиг сісти, і вже поїхали. Угу. Ну, головне, що я хоча б їду лицем вперед, знаєте, тому що сюди я приїхала задом, я не знала, куди рухається поїзд. І так не дуже мені. <laughs> Ні, нормально, знаєте, це все-таки не автобус. В автобусі то мене би тошнило, а так нормально. Я навіть монтую відео по дорозі в потязі і нормально. А чому ще так швидко заходять? Тому що ніхто не перевіряє квитки. Ви сіли, тоді вже ходить контролер і пікає. Через машинку спеціально перевіряє, чи всі з квиточками. Напевно, якщо ні, то тоді висаджують прямо на ходу.
<laughs> Я розумію, що ніхто так не піде. 23 ліри коштує квиточок. Я вам спеціально весь звук вімкнула, щоб ви зрозуміли, як воно гуде. Воно зовсім нове. Цей потяг зробили скільки? 2-3 роки назад. А таке відчуття, що ми зараз коні візьмемо і будемо пхати його. Я не знаю, що це за звук такий. До речі, тут є зупинка Ташкент. Дивіться, тут навіть туалет є, а я не знала, не бачила. Але зараз зачинено, тому що, напевно, під'їжджаємо до зупинки. А можливо, він не був зачинений. Ну, от Дурсун дзвонив, і я кажу, що якось так повільно їдемо. Він каже, буває, 30 хвилин їдеш, буває 20. Не знаю, що залежить. Ну, дивіться, багато людей. Багато. Це ж з Адани в Мерсін кожен день їдуть, або з Тарсуса в Мерсін на роботу, на навчання. Я згадала, ми вчора тут проїжджали, це народна бібліотека, і ззаді неї знаходиться католицька церква. Давайте спробуємо, можливо, сьогодні буде відкрито о 9, так як там написано. Тому що у нас служба починається в 10, 10:30, тому я встигаю. Так само, як і вчора, вони зачинені о 9. Написано, що лише в понеділок не працюють по цьому графіку. Ну, що зробиш? Нічого. Можливо, в них новий графік, але вони не написали його. Зараз це турецька жандармерія, але колись це була будівля, зв'язана щось з французами. Метін розповідав, ну я забула. Бачите, тут намальована ціла стіна з однієї і з другої сторони. По карті показано, що є три паралельні дороги. Один, два і ось там третя. Абсолютно однакові. Ну, мені показує по цій йти. Можливо, якщо ми ще раз спробуємо, буде час в католицьку церкву зайти, то, можливо, по іншій піду. Вулиця Парасольок. Ну, як без неї, звичайно, у кожному місті таке має бути. Ну, так, затишне кафе. А в Анталії, мені здається, навіть дві таких вулички є. Одна велика, а друга така, ну, штибзик маленький. Якась, напевно, історична будівля. Вони зробили цей зупинку для автомобілів. Ну, тому що я дуже сумніваюся, що у нас би такими арочками будували. Просто використали щось, і воно навіть горіло. Так, не дуже велика будівля, але я думаю, це все разом було, цей комплекс, оце все воно було разом. Тому що теж тут відбудоване якесь нове планування. Але мені здається, що закинули. Можливо, це тір чи що. Мені подобається, що такі будівлі зберігають, їх не зносять, їх просто перебудовують і, будь ласка, магазин Мігрос. Слухайте, ну дуже дивно. Люди намальовані на стовбах. Це щось дуже дивне. Як ви думаєте, що це таке може бути? Мечеть Ескі Джамі. Ну, як перекладається як стара мечеть. Улу Чарши, ми тут вчора приїжджали з Метіном, просто в машині, ну ти не бачиш цієї всієї краси. Це дуже класно, що тебе возять на машині, можна швидше дістатись того місця, яке потрібно тобі, але між тим ти пропускаєш дуже багато всього. Ще йти 10 хвилин, але я все-таки вирішила зайти в Улу Джамі.
Таке велике. Мечеть дуже велика. Ну, наскільки я знаю, Улу Джамі називають саму головну мечеть міста. Підемо, подивимося. Сам мені лише не добре, тому що рюкзак важкий, а так нормально. Можна попити водички. Цікаво, де вхід? Так, я вже забула, що я хотіла подивитися мечеть, хочу подивитися на море. Я жартую, звичайно, я не піду. Але класно, дивіться. Єдине, що погано, вони в Мерсіні не можуть купатися в морі, тому що дуже велику частину займає порт, і там, ну, звичайно, вода не дуже чиста. Так, я вийшла до якоїсь високої будівлі. Повертаємось все-таки у мечеть. Що ви думаєте, я, походу, її навколо обійшла. А ні, ось тут можна зайти. Ось там умивають руки, ноги і вуха. Я розулась, надягнула косинку. Давайте підемо. Ой, я дуже полюбляю цей орнамент. Це Хаджі Байрам в Анкарі також цей орнамент на головних дверях. Він нічого не означає, ну так вони пояснили. Але він гарний. Ну, оцього нема на Хаджі. Все зачинено. І нема навіть когось запитати, коли відчиняється. Дуже дивно, що мечеть зачинена. Дуже дивно. Можливо, я не з цієї сторони зайшла, але я її навколо обійшла. Бачите, вентилятор. Дуже дивно. Гарно розписали так. Так, в мене підозра, що я вийшла на якусь торгівельну вуличку. Ну, як завжди, як без неї. <laughs> Не може бути такого, щоб центр був без торгівельної вулиці. До речі, непогані такі вечірні сукні. Ну, колір. Золото. Ясне діло, золото. І це підряд 5 магазинів, щоб ви здорові були. Такі сукні. Юматекс. О, вчора ми цю сукню бачили, в Тарсусі я бачила. Але Туран назвався магазин. Пішли підряд сукні вечірні і літні. Написано, що це Ататурк Еві, тобто будиночок Ататурка. Ну, у нас в Анталії теж є будиночок Ататурка, де він один раз зупинявся, а взагалі це був будиночок митрополита. На той час. Парк якийсь починається, напевно, Ататурка. Я чомусь думаю, що це центр. Ось жіночка стоїть з голубем в руках. Це якесь щось гарне, але не знаю, що, і де вхід. А ось. Або жандармерія, або поліція там стояла. Знімати такі заклади не можна, тому я вам просто констатую факт. Гарненько позрізали дерева так всі під лінієчку. Ось церква. Я згадала, ми що заїжджали. Оце якраз таки центр Мерсіна. Це написано, що культурний центр Мерсіна. Дуже надію, що церква вже відчинена, тому що хочу поставити сумку і переодягнутися. Вже спека почалася, 9 годин, все можна й засмагати.
Так, тут зачинено. Дійшла до церкви, питаю в нього, чому у вас завжди зачинено? А каже, вибачте, то ми забули перевернути.
Таємно херувимів себе уявляємо.
Літургія пройшла гарно, про неї і про саму церкву я розповіла в окремому відео. Зараз ми їдемо додому. Мерсін – гарне місто. Єдине мене вразило те, що тут дуже висотні будинки. Чому дозволили їх будувати, невідомо, тому що землетрус тут може бути і 5, і 6 балів. Це я вам кажу зі слів місцевих мешканців. Тому я знаю, багато хто надумав брати землю і будувати просто одноповерховий будиночок для життя. Колись тут було 14 храмів і, звичайно, дещо залишилось, тому я думаю, вам буде цікаво відвідати ці місця. Зараз ми проїжджаємо замок Кискулісі і вийдемо на пляжі з таким самою назвою. Зараз я знаходжуся на пляжі Кискалісі. Він так називається, тому що напроти знаходиться замок Кискалісі. І подивіться, який пісочок. Так, добре, він такий теплий, хоча, бачите, вітерець, я в кофті. Погода супер. Цей замок, можна туди поїхати на корабличку. Ось один кораблик переплив і зараз відпливає назад. І йде до іншого замку. І тут все готелі. Готелі, готелі, готелі. Класний пляж, мені подобається. Я думаю, що, ну, як і завжди, всі шезлонги платні, але сам пляж безкоштовний, написано «Халк пляжі». Круто. І тут йде чорба піде. А на тій стороні це все підряд ресторани, все м'ясні. От без зупинки один за одним, коли ви проходите, вас запрошують всі ресторани. На самому кінці є кюніфе, можна взяти, але кюніфе готують мінімум 20 хвилин, для того, щоб воно було реально смачне, не перепалене. Все довго. І відразу Кискалісі, середня школа. Ну, на що там думати про назву, якщо тут пляж Кискалісі. Дивіться, які цікаві смітники, каміння поклали різнокольорові. Я здалеку не могла зрозуміти, що це. Це каміння. Готелі. В основному готелі і ресторани. Чому? Тому що дуже гарний пляж тут. І хоч він народний безкоштовний, все рівно. І Кискалісі поліс відразу. Будь ласка, які всюди хлопці собі грають.
В ігри і п'ють чай. Так, мечеть теж називається Кискалесі.
На горизонті бачу гарні будиночки, це, можливо, житловий комплекс, а можливо і готель. Все гарно у цій дорозі, крім серпантину, який є, значно такий довгий і крутий. Плюс машини обганяють, теж небезпечно. Тому краще все-таки їхати автобусом і нічкою, коли ти спиш і взагалі цього не бачиш. Гарний міст будується, буде супер швидко, я думаю, можна буде дістатися з Анталії до Мерсіну чи до Адани. А якщо ще і змайструють потяг, це взагалі буде шикарно. Звичайно, є літак з Анталії до Адани, але ціна, звичайно, також не маленька. Переганяли дуже багато нас машин. Я вже думала, що скоро і велосипедисти почнуть переганяти. Я жартую, звичайно, у нас хороший був водій, він багато років возив туристів, він знає, що краще повільніше їхати, але більш безпечніше. Дякую вам, що додивилися це відео до закінчення. Мені буде приємно, що поставите вподобайку, підпишитесь на канал, будете розповідати своїм друзям. І бажаю всім, звичайно, мира в душі, любові, благодаті, мудрості. Не забувати про Бога і заходити в церкву. А також запрошую всіх в Туреччину, тому що тут гарно. І слава Україні, слава нашим героям, слава нашим волонтерам. Величезна подяка всім країнам, всім людям, які підтримують Україну, моляться за нас, допомагають фінансово. І, звичайно, всім бажаю швидкої перемоги України. Цілую вас. В Аланії пересіла з машини на автобус і була вдома десь о 12:30. Змушена була брати таксі, тому що трамвай вже не ходив.